Як ми ся побрали, нічого не мали, як ми ся побрали, нічого не мали, полягали на печі та й ся обнімали, полягали на печі та й ся обнімали. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я господиня гарна я, правда, люди, правда, я господиня гарна я. Ідуть люди з міста і з мене сміються, ідуть люди з міста і з мене сміються, що на моїх перинах ворони несуться, що на моїх перинах ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде, не смійтеся, люди, якось воно буде, підскубу я вороня і перина буде, підскубу я вороня і перина буде. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я господиня гарна я, правда, люди, правда, я господиня гарна я.